Репортер Доти 2, епізод 2, Дивовижний чарівник. Раніше у репортері Доти 2. А тепер назад до шоу.
Мені треба фармити більше. Тож візьми цей сувій та йди допомагати на нижню лінію.
О, дякую за цей шмат паперу, який допоможе мені потрапити на нижню лінію. Ідіот. І як ця штука може. Гаразд.
А ось ти де. Привіт, репортере! Дякую, що прийшов на допомогу Рубіку, головному чарівникові.
Головному чарівникові?
Саме так, бо я можу викрасти будь-яке закляття і використати його. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха!
Чарівний папере, будь ласка, віднеси мене якнайдалі звідси. Бе!
Що?
Час надерти, а? О!
Ні, поганий, поганий, ні, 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 поганий. А тепер забирайся геть! Па-па!
Далі буде. Озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.